Те, що ми тут на цьому місці, що Він нас зібрав в церкві своїй. Церква називається Церква Бога Живого. Тому на цьому місці мені б хотілося б почати служіння і наше прославлення. Ми будемо співати таку пісню, заспівай Дім Божий пісню, щоб наповнились наші уста і щоб ми гучно славимо. То до цього гучно, знаєте, мені, мене просто Дух Святий зараз побуждає сказати, прочитати такі слова. І е, просто щоб ми зараз зрозуміли, наскільки це було раніше, наскільки, ну тобто е, ми ж всі в одному дусі, да, ті, що раніше славили. От, е, написано в Псаломі сто п'ятдесятому, три шість. Хваліть його звуком сурми, хваліть його на псалтирі та гуслах, хваліть його з бубнами та хороводами, хваліть його на струнах та сопільці, хваліть його на дзвінких цимбалах, хваліть його на гучних цимбалах. Усе, що дихає, <clears throat> нехай славить Господа. Тобто дуже багато інструментів, тут ще орган пропущений, і, і, дуже, і дуже багато ударних. Хто розуміється в музиці, то інструментів дуже багато. І ще такі дієслова: ударте в долоні, вигукуйте, викликуйте. Я до чого це зараз все веду? Давайте ми просто, хай наш оцей дух, збо, як на українській мові сказати слово, ну, підніметься до Господа, так? І ми будемо гучно, єдино, бо ми ж єдині, да, ми знаємо заповідь, що Ісус сказав учням своїм, що будьте єдині, прославляти Господа. Амінь. Амінь. Амінь.
Заспівай, дім Божий, пісню, наповняй хвалі уста, щоб наповнила колодязь, Бог твоя жива вода. Заспівай, дім Божий, пісню, наповняй хвалі уста, щоб наповнила колодязь, Бог твоя жива вода. Заспівай, заспівай, дім Божий, пісню, наповняй хвалі уста, щоб наповнила колодязь, Бог твоя жива вода. Гучно, гучно славимо, гучно славимо, Дух Ти нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй. Гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй. Гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй. Гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй, заспівай, заспівай, дім Божий пісню наповняй, хвалі уста, щоб наповнила колодязь, бо твоя жива вода. Заспівай, дім Божий пісню наповняй, хвалі уста, щоб наповнила колодязь, бо твоя жива вода. Гучно, гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй. Гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй. Гучно, гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй.
На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на-на. Гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй, гучно, гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй, гучно, гучно славимо, гучно славимо, Дух Святий нас наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй, дай води живої напитись, мій колодязь наповняй.
Вся честь, всі оплески Господу. І ми продовжуємо в дусі славити, хвалити Його, тому що Його Дух Святий – це просто Він все наповняє тут. І Він веде нас, з'єднує в єдинстві, в мирі, в благодаті.
Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух. Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух. Нехай лине, нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух. Нехай лине, нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух. Слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Слава Ісусу, котрий за мене помер.
Слава Господу, що перший полюбив мене.
Слава Господу!
Слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Слава йому. Слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Ісус, тільки ти є мій Господь. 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 Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух.
Нехай лине дух.
Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух.
Нехай лине.
Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене освяти, нехай лине прославління дух. Слава, слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Ісус, тільки ти Мій Господь. Ісус, тільки ти є мій Господь. Ісус, тільки ти є мій Господь. Ісус, тільки ти є мій Господь.
Алілуя. Боже святий, поклоняємось Тобі, Господь, і величаємо Тебе, наш Господь. Бог сильний, Бог вірний, милосердий, довготерпеливий.
Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я вклоняюсь Тобі, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, слава, слава, слава Тобі, Ісус, я вклоняюсь Тобі, я Тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, Боже, святий, Боже, сильний, Боже, вірний, милосердний Ісус, милосердний Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, слава, слава, слава тобі, Ісус, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі.
Алілуя! Господь, ми преклоняємо свої серця перед Тобою, Господь. Наш Бог неба і землі, Господь.
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ісус, ти найкращий. Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить потішаєш і підкріпляєш, нехай лине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе Я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ісус, Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, і ніхто вже тебе не замінить, і ніхто вже тебе не замінить.
Ніхто не замінить любові Христа.
На-на-на, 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 на-на-на. На цім місці твоя слава, благодаті тут престол, відчуваю твою милість, наповняюсь нею знов. На цім місці твоя слава, благодаті тут престол, відчуваю твою милість, наповняюсь нею знов. Святий, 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 Бог, святий, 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 святий. Ангели на своїх крилах вознесуть хвалу тобі, зазвучить вона повсюди, і на небі, і на землі. Ангели на своїх крилах вознесуть хвалу тобі, зазвучить вона повсюди, і на небі, і на землі. Слава, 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 слава. На цім місці твоя слава, благодаті тут престол, відчуваю твою милість, наповняюсь нею знов. На цім місці твоя слава, благодаті тут престол, відчуваю твою милість, наповняюсь нею знов. Святий, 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 достойний, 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 святий, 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 святий. Ти святий, ти святий.
Боже, ми дякуємо Тобі, що ми тут знову на цьому місці, Боже, в Твоїй присутності, Боже, в Твоїй славі, в Твоїй силі, Боже, можемо знову, Боже, дякувати Тобі тут, на цьому місці, Боже, за те, що Ти нас до цього місця довів, Боже, що ми до сих пор в Твоїй руці, Боже, ми чуємо Твій голос, Твій дух, він всередині нас, Боже, він нас навчає. Ми дякуємо і величаємо Тобі, що ми є Твої послушні діти, Боже. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо бачити Твою любов, силу, славу і велич в наших жит... в нашій, в нашій житті. Амінь.
Амінь.